Усім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо конверт з листом. А починаємо ми малювати з самого нашого конверту. Він буде у нас у такому відкритому положенні. Також спочатку малюємо такий прямокутник. Знаєте, що це за фігура така? Знизу лінія горизонтальна. Далі йде лінія доверху, вертикальна називається. З другої сторони так само йде лінія вертикальна доверху. Так. Далі ми з вами тільки не закриваємо наш цей прямокутничок. А я вже казала, що наш лист буде такий відкритий, так? Тому там ще буде вершечок. Але поки що повертаємося. Далі десь посерединці цієї фігурки, яку ми намалювали, ставимо крапочку. Тільки посерединці. Так. І зверху, і з однієї сторони ведемо до цієї крапочки таку похилу лінію. І з другої сторони також ведемо похилу лінію до цієї крапочки. Ось такий відкритий наш конвертик. Далі намалюємо, що у конверті у нас є якийсь лист, так? Самі можете придумати, кому листа б хотіли надіслати. Можливо, бабусі, дідусю, чи подрузі, чи якомусь другу. Кому хочете, тому й малюємо. І домальовуємо всередині такий лист. Він тільки видніється, він уже наполовину захований у нашому конвертику. Так, лист намалювали. А ось тепер можемо наш конверт показати частинку, яка має закриватися. Для цього ведемо, також можемо показати десь зверху крапочку, де буде закінчуватися наша ось ця така закривачка, так? І уявно проводимо лінію, можна тоненько навести, але, відповідно, по листочку самому вона в нас іти не буде. Вона ось так лягає в одну сторону і так само в іншу сторону. Можете собі таким тонесеньким намалювати цю лінію, але потім по листочку її, звичайно, стерти. Ось так і ось так. Всередині листочка її немає, так? Ось, вже вийшов наш конвертик. Наш конвертик буде незвичайний, а він буде такий у нас начебто з мультика. Для цього домальовуємо йому два ока. Це з однієї сторони такий кружечок. І з другої сторони.
Так, в оці обов'язково домальовуємо такі ще кружечки, це будуть відблиски в очах нашого конвертика. І він щасливий, що він допомагає людям відправляти їхні листи. Тому домальовуємо йому ще таку посмішку. Обов'язково ще брівки. І за бажанням можемо намалювати йому такі ще щічки. З однієї сторони буде щічка йти, і з другої такі вони будуть рожевенькі, так? Далі, щодо листа повертаємося. Ви можете вибрати, який варіант вам подобається. Можемо написати, наприклад, «Дорогій матусі» або «Дорога» і ім'я вашої подруги, так? Чи друга дорогий, чи шановний, або відразу написати лист, який ви хочете, кому ви відправляєте. А можемо просто намалювати, уявімо, що в нас текст знизу або з іншої сторони знаходиться, а тут просто намалюємо сердечко, покажемо, що ми любимо отримувача, так, того, хто отримає цей лист. Можемо малювати ось таке сердечко. Так, все, наш малюночок майже готовий. Залишається його, звичайно, ще розфарбувати. Для цього обираємо кольори також, які вам подобаються. Зараз конвертики бувають різноманітні. Мій, наприклад, буде такого оранжевого кольору. Сам конверт. Але почну зафарбовувати з очей. Очі у цього конвертика будуть такі темні. Беру такий темний-темний сірий колір. І зафарбовую очі, але обов'язково пропускаю ось ці відблиски в очах. Вони так і залишаються у нас біленькими. Не зафарбованими, так? Ось так. З іншої сторони так само око малюємо. Зафарбовуємо все всередині, окрім ось цих маленьких кружечків відблисків в очах. Ось так. Далі можна зафарбувати щічки рожевим. Ось такі щічки. Далі переходимо до самого конвертика. Беру свій оранжевий колір, а яким ви будете розфарбовувати сам конверт. Так, і починаю. Ось ця частинка в мене буде оранжева, а, наприклад, сам вершок можна зробити якимось світлішим, можна жовтеньким.
Це я спочатку наводжу контури, потім набагато легше розфарбовувати малюночок і не вийти за ці контури. Ось так, одна частинка зафарбована. Далі для вершечку я візьму також такий оранжевий колір, але він набагато світліший за попередній. І зафарбовую ось цю серединку нашу.
Так, і ще шматочок видніється. Ось так. Далі переходимо до самого листа. Якого кольору у нас папір або бумага, на якій ми пишемо? Так, вона у нас біла, так? Але, звичайно, ми знаємо, що можуть бути різні кольори всілякого паперу, там, який завгодно зараз є колір, так? Тому, за бажанням, ви можете залишити сам ваш листочок або білим, або можете якимось зафарбувати кольором. Я, наприклад, оберу такий блакитний. Я свого листа буду відправляти на ось такому блакитному папері. І починаю зафарбовувати. Тільки ще все, окрім сердечка, так? Дуже цікаво, а який папір ви обрали? Білий чи все-таки зафарбуємо якимось кольором? Можете написати у коментарях. Ось так. Далі зафарбовую сердечко. Воно у мене буде червоного кольору.
Ось такий конвертик у нас вийшов. Ще наведу усі контури якимось темним кольором. Для цього я беру такий чорний маркер. Ви можете взяти або так залишити, або взяти чорний якийсь олівець чи чорну ручку. І усе, що ми спочатку наводили простим олівцем, я тепер наводжу таким темнішим кольором. Зараз самі впевнитесь, які лінії стали видно, так краще. Стає таким яскравішим наш конвертик, чіткішим. Так, ось так. Далі покажу всередині брівки, очі наведу. Краще стає видно. Так, тепер ротик. Щічки залишу такими, їх і так мене добре видно. Нижню частинку нашого конверта. І залишається бокова частинка. Все, наш конвертик з письмом готовий, з нашим листом. Напишіть у коментарях, а кому ви надсилали лист? Дуже цікаво. Все, наш малюночок готовий. Чекатиму ваші коментарі і ваші пропозиції щодо наступних малюнків. Обов'язково все з вами намалюємо. До наступних зустрічей. Па-па-па-па!